Це називається гриб жовтяк сірковий.
Żółciak siarkowy.
Його треба зрізати. Це їстівний гриб. Він росте на дерево, називається... А воно тут змішане дерево. Це клен, а може не клен. Ось. Коротше, я не е, ботанік, але я еколог в минулому, але я вже все забула. Дивіться, який гарний песик.
Śliczny. No śliczny jesteś, piękny. No piękny. No śliczny, tak czujesz psa, tak? Czujesz pieska, czujesz.
Ще песики бігають. Так, я щось собі песик, але це про це поговоримо в наступному відео. І собачки, які гарні. Всі з собачками сьогодні. Коротше, так зрізається ця морва. Ух ти, дивіться. Дивіться, дивіться. На, схоже на ананас. О, ви не представляєте, який в нього аромат. О, Боже, як він пахне. Е, такий, знаєте, запах в десять або в двадцять разів більше пахне, ніж білий гриб. Неймовірний запах.
Flaczki. Na początek, tak. A jeszcze to obok nie, bo szkoda.
Скоро будуть вибори президента Польщі вісімнадцятого травня. Можливо, він зробить так, що будуть нормальні дороги і не буде корків. Було б непогано. Випав, пташка випала з гнізда, і я посадила в клітку з хомячком. Треба навчитися годувати. Він ще літати не вміє, тому що зовсім малесенький. Сластюшка дивиться на нього. Але він так трохи обсирає клітку. Не, не дуже, але обсирає. Треба частіше змінювати буде. Або на балкон занести і накрити можна цим тканиною накрити, щоб хом'як не замерз. Я надіюся, що він не виклює очі хом'яку. Ну, дивіться, як гарно співає. А Сластьона дуже задоволена.
Так, тут, е, значить, цей фарш з цього гриба, сірчано-жовтий. Забула, як точно називається, це гриб сірчано-жовтий трутик. Ось, його дуже рідко зустріти, але він е, дійсно їстівний. Тут цибуля, перець, сіль, яйце, чесник. Приправи за смаком можете додати, мука. Ось в мене для проби він є. Дуже смачний. І ще буде соус чесниково, чесниковий соус зверху. М-м-м. Дуже, дуже, дуже непогано. Це вже так половинку розрізала, куштую. Ось так виглядає ця краса, смакота вегетаріанська. Підготується. Ось так виглядає ця краса, смакота вегетаріанська. Підготується. Так, ось така вечеря. Це для шпака вимкнула звук пташок.
Ty mu dasz do pyszczka. Tylko delikatnie, wiesz, żeby nie za, żeby nie za dużo. Tutaj. Czekaj, muszę go sobie chwycić porządnie, żeby on mi się nie... Nie, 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 nie.
Не тобі.
Czekaj, czekaj. No, czekaj. No, czekaj, czekaj.
Він не голодний, ні?
Czekaj, czekaj, nie, no chyba. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Nie, nie, nie leci? Albo nie tak, łyżeczką mu nałóż. Nałóż mu łyżeczką. Tam jest w tym. No, zjadł. Hmm. Dobra, dałem.
Коротше, перефарбувала я стіну в чорний колір. Чорний мені більше подобається, ніж білий. Пташину я сюди залишила, дала морковний сік, сік з моркви. І поки живе в хом'яка в клітці. Хом'як в мене не агресивний. Вона не агресивна хом'ячиха, це порода Роборовського, вона така всього боїться. В принципі, вона не має цікавості до, до цієї пташки. Я думаю, що десь недільку і ну, вже зможе полетіти. Але вже він звикає до мого голосу. Я вмикала пісні пташок, хоче вирватися, але ну, летіти не може поки. Ну, ще малесенький зовсім.
Ну, тут і какає, звісно, і... Коротше, от, хом'яку добре моєму. Пташка, бачите, трошечки не дуже. Але ще не можу випустити, тому що, ну, ну капець, капець. Кішка спокійно відноситься, абсолютно. Треба виключити освітлення, бо, ну, щоб, бо вже пізня ніч, щоб спати ліг. Коротше, коротше, ну, тут якусь дудку дують. Е-
Dla nich, a nie dla niego.
нема слів. Ну, Іспан... Іспанія дуже класно виступила по голосу, вона просто космос. А, за Україну від імені всіх українців можу сказати, це не Україна! Не подобається мені.
Różne instrumentarium, które pojawiało się.
Коротше, коротше, Тані подобається, до речі, як виступив цей, як, як він? Коротше, такий голий торсом, ну, просто він їй сподобався як мужчина, мужчина, мені не сподобалось. Коротше, Естонія е, мені сподобалася. Е, далі Іспанія, Італія, е, Німеччина і Польща. От, п'ять реально достойних таких, ну, на мою думку, виступів. Але я думаю, що виграє Німеччина. Німеччина дівчина це виграє. Вона мені дуже сподобалася, як співала. Пісня така е, в такт, в ритм, і весела, і така, ну, заводна. Коротше, коротше. Говорю, як є. Тому за неї. Я не п'яна, я не п'ю, я не п'ю, я вже алкоголь не п'ю, вже не знаю скільки. Я е, десь на днях випила пів бокала вина білого, і мені так погано стало, тому що я ж таблетки п'ю, я ж зараз на таблетках, тому що я п'ю таблетки для сна, щоб спати вночі. І по вісім годин сплю. А, дуже погана
Został w zeszłym roku.
новина. Я не знаю, просто я так паралельно і туди, і сюди. Коротше, я не знаю, як так сталося. Діло в тім, що в мене сьогодні траур, насправді, тому що померла пташка.
Marzyło nam się,
Шпак помер.
i to faktycznie się ziściło.
Це дивлюся просто паралельно. Шпак помер, він, я не знаю, що сталося, досі смердить. Я прочитала, що можна давати моркву. Я натерла морквяний сік. Морква була з магазину, може, вона була якась хімічна. Також Шпак сидів у клітці. Можливо, кліт, в клітці не можна було тримати, тому що це, ну, якби вільна
Witaj nade mną.
пташка, розумієте, це не голуб. І, можливо, він застресувався, цей шпак, і тому він помер, тому що він, ну, якби, сумував за своїми, можливо, батьками, чи він боявся, що він не вилетить. Коротше, я не знаю, що було з цим шпаком, і я поки прокинулась, я в дванадцять встала сьогодні, приходжу, вже цей шпак лежить в клітці, ну, вмер. Те, що там хом'як міг загризти, це, це, без, це точно ні, тому що це Роборовського хом'ячок, це саме малесенький хом'ячок, він всіх боїться, від всіх тікає, і, ну, це саме неагресивна тварина, миролюбива, яка тільки може бути. На жаль, шпак помер, і я вимила клітку, вся була в гімні, ця клітка. Я думаю, що це або від моркви, або... Я ще думаю, що дурна, потрібно було тримати, ну, ну зараз я про це думаю, просто, що потрібно було... У мене нігті облупилися, поробила ремонт. У мене вся тепер кімната чорна. Ну, чорна, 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 у мене там ще картина появилася, треба її. Коротше, коротше, далі. Е, я перед цим подивилася фільм «Чорний, білий бім, чорне вухо». Потім це, я, я плакала. І потім я, ця пташка померла, шпак, я ревіла. Ну, коротше, все. У мене драми. Паралельно дивлюся, зараз такі, ну, я не знаю, зараз, походу, якісь мода на геїв чи на, на голуби, на, я в шокі, я в шокі, реально. Ну, до речі, ось ці, що співали італійці, вони е, не традиційної орієнтації, але співали вони просто космічно, драма, якось і драматично, і в такт, і в ритм, і в резонанс, і, ну, дисонанс, ні, дисонансу не було, дисонанс був, е, коротше, у нас. Щось, щось було не те нашим українцям. Ну, як, на мою думку, це пол. Так, Сласюшка залізла в мене сюди. Ось, дивіться, яка в мене класна картина появилася. Місяць. Вода ще там підключається провода, і там вона як під підсвіткою працює. Водоспад. Боже, як воняє. Серйозно, от досі сморід. Я вимивала цю клітку, я її вимивала від... І досі, представляєте, цей сморід. Але там хом'як лежить, він спить, йому щось таке є, ну, бачите, там така в мене гарна картина. Зараз я вимкну світло. Ось так дивиться, мені дуже подобається. Ще якщо підсвітка буде, можливо, рамку перефарбую в золотистий колір або в срібний, і буде дуже гарно. Поки поставила на клітку, ну, ну клас, клас, клас.
Просто. Як вам? Мені дуже подобається. Коротше, будемо дивитися, хто проголосував, за кого. Я особисто е, думаю, що виграє Німка. Тут будуть жалюзі. Я поки повісила чорні, чор, чорну ковдру повісила, тому що хочу купити чорні жалюзі.
Hej, Suzanna. Wyślijcie wszystkie zdjęcia, które zrobiliście nagranie telewizora.
І на цю сторону також будуть чорні жалюзі, не білі, а чорні.
Przygotujmy się na najbardziej ekscytujący.